Взуття сорту Extra PLUS. Extra PLUS означає те, що попадається і крем. Ціна 7,5 євро за 1 кілограм. Перші у нас ідуть ось такі голубесенькі черевички в 40 розмірі. Де бачу розмір, кажу, де не бачу, не буду шукати так довго. Так, наступні у нас будуть ось такі ще одні черевички. Як бачите, вони йдуть всередині утеплені. 43 розмір. Наступні у нас будуть, дивіться, які класні, теплесенькі конверси. Ну вони круті, оригінальні. Так, п'ятірочка розмір, як бачите, новесенька гарна підошва, вони взагалі повністю нові, я б сказала. Так, наступні. Тільки бірочки не вистачає, вони будуть абсолютно новесенькі. Далі ось такі Тімберленди оригінал. Дивіться, які класні. Дуже гарні, новесенькі також, в дуже гарному стані. Далі ще одні у нас будуть черевички. Чоловічі. Розмір тут 44-й. Далі дивимося, дутики нам попалися. Ось такі дутики, вони йдуть прорезинені, всередині теплесенькі, 39-й, 40 розмір. Наступні ще одні дутики будуть ось такі жіночі, невеличка танкеточка йде. Розмір 40-й. Дивимося далі. Жіночі чоботи. Ось такі чобітки. Оп, у них тут є ось такий ремінець. Так, це натуральна шкіра, здається. Так, це бренд Geox. Єдине, що розмір не бачу. Наступні у нас будуть ось такі ще одні чобітки з натуральної замші. Як бачите, вони в дуже гарному стані. 39 розмір. Наступні. У нас тут дуже багато високих чобіток, я бачу. Ще одні чобітки високі, замшеві. Можна їх ось так завернути, можна розгорнути, кому як бажається. 38 розмір. Далі дивимося. Ось такі з золотою фурнітуркою ремінець іде. Ось такі гарна підошва висока, 39 розмір. О, далі нам попалася моделька, яка попадається майже в кожній коробочці. Ось така, вона йде новесенька, як бачите, ще запакована. Покажу зараз вам другий. Так, ось так виглядає. Тут іде резиночка збоку і розмір 40. Наступні у нас будуть ще одні теплесенькі. Ось такі вони йдуть в замші, всередині теплесеньке хутро, 39 розмір. Далі у нас будуть Челсі.
Ось такі Челсі високі, 37 розмір, гарна новесенька підошва. Далі у нас будуть ще одні докерси. Ось такі. Великий розмір, 46-й, гарна новесенька підошва. Дивимося далі. Далі у нас буде ось така моделька, невеличкий каблучок, натуральна шкіра, 41 розмір. Наступні у нас будуть Челсі. Дивіться, як гарненько зроблена підошва, така широка. Розмір 43. Далі жіноча моделька, нубук, 38 розмір, ось така золота фурнітурка. Бачите, невеличкий каблучок. Далі у нас буде ось такі Бугаті. Ось такі Бугаті в 42 розмірі. Все, ми розпакували з вами весь лотик 20 кг взуття сорту Extra PLUS. Якщо вам сподобався цей лот, пишіть нашому менеджеру для замовлення.